Годинник б'є. Пора остання, подивися, духовна ніч кругом існує. Останні дні уже так близько, ті, що Христос про них сказав. Мораль упала страшно низько, і сором майже весь пропав. Дивись, як гріх бушує ревно, коли б то Ной із мертвих став, то він за місяць би, напевно, ковчега знову збудував. Дочка Содому би сказала: "Коли б до нас тепер прийшла, таких гріхів я ще не знала, в Содомі навіть не знайшла". Коли б з Ніневії натомість до нас найбільший грішник втік, він зразу б тратив би свідомість, побачивши наш 21 вік. Сказав би: "Все скінчиться крахом, безумні села і міста ми Йону слухали без страху, а ви нехтуєте Христа. Ненавитяни без закону собі обрали смерті шлях, але від проповіді Йони вони покаялись в гріхах. А вас є більший, аніж Йона, у вас Спаситель Божий Син, від смерті сильна оборона, усіх спасти бажає Він. За всіх терпів Він хресні муки, за всіх пролив невинну кров. Він вас врятує від розлуки, прийміть святу Його любов. Сьогодні заклик Його чути, сьогодні каятись ще час, бо завтра пізно може бути, Він скаже: "Я не знаю вас".